О 10 ранку активісти Ужгородського автомайдану зібралися біля обласної адміністрації. Біля будівлі їх очікувало кілька десятків постів міліціонерів та працівників ДАІ. З десяток автівок, традиційно прикрашених стрічками та прапорами, організували колону. Вимоги незмінні.
Ті, хто від народу знаходиться у владі, мають чітко для себе визначити свою позицію. Це протест проти прийнятих законів, в тому числі.
До акції долучились не лише активісти, а й звичайні ужгородці. Вчора буквально за кілька годин вони об'єдналися у соціальних мережах. Кажуть, хоч сьогодні і опублікували закони, проголосовані 16 січня, та зупинити українців цим не вдасться.
Зараз вже нічого не страшно. Це не закон, і тут боятися, я думаю, що не варто.
Анонсоване взяття адміністрації у кільце виявилося символічним. Активісти об'їхали територію, гучно сигналячи в клаксони. Загалом колона зробила 7 кіл. Число, кажуть, не випадкове, адже традиційно означає перемогу добра над злом.